Так, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Aleksandr Palamarchelo. <clears throat> Я рад вітати вас на своєму каналі. І хочу вам показати новинки, які з'явилися в Аврорі. Друзі, дивіться, триста дев'яносто дев'ять гривень. Ось уже такий казковий Санта-Клаус. Друзі, дивіться, з ведмедиком. Все як повинно бути. У нас зараз друге листопада, я вам ка-, скажу, і вже в Аврорі з'явилися ось такі новорічні а, музичні іграшки. Тому не зволікайте, забігайте в Аврору. Є також сніговик ось такий, триста дев'яносто дев'ять гривень, друзі, гарна ціна. З'явилися також подарункові набори. Це в нас ось такі Happy Holidays. Набір новорічний, веселих свят, вісімдесят вісім гривень зараз. Друзі, є ще отакий дракончик, але це не дракончик, це вже змія. Друзі, напишіть, е, хто знає, чи справді наступний новий рік, рік змії. Напевно, що так. Тому вже підготувала Аврора ось такі диво подаруночки за сто дев'ятнадцять гривень. З Новим роком є ось такі цукерки. Так, друзі, шістдесят чотири гривні. Також, дивіться, є ось такі, це новинка від Рошена. Це в нас мікс цукерки желейні, цитрус двісті грамів, тридцять дев'ять гривень. Друзі, ось такий мікс. Тут у нас лимон, апельсин, мандарин. До новорічних свят з'явилися ось такі цукерки. Це у нас з миндалем. І коштують вони дев'яносто дев'ять гривень, сто п'ятдесят грамів, друзі. Дуже класні цукерки. Що в нас з'явилося ще? Можна купити до свят. Ось такі дуже я полюбляю такі трубочки з молоком. сто п'ятдесят грамів, двадцять дев'ять гривень коштують. Так, друзі, давайте ще подивимося ось з Різдвом Христовим вже нас м-м, Аврора поздравляє. Також зроблено в Україні. Ви можете отримати кешбек, якщо будете купувати ось такі наші цукерки. Коштують вони сімдесят чотири гривні. Уявляєте, як прикольно, ви купуєте наше українське та отримуєте кешбек.
Також дивіться, ось такі новорічні е, цукерки. Ну, також з Різдвом та Новим роком. Набір таких цукерок в глазурі коштує дев'ятнадцять, сто дев'ятнадцять гривень. Так, друзі, я ще щось я знайшов. А це у нас, друзі, адвент-календар. Друзі, адвент-календар є вже в Аврорі. Тут у нас по цифрам для дітей дуже прикольна гра. Це щоб, ну, як, як то кажуть, не з'їли цукерки в один день, то тут у нас по дням розписано, де, коли і що треба їсти. Тут розписані, які цукерки в нас знаходяться. І, можливо, ось самий великий тут буде сюрприз. Так, вісімдесят вісім гривень п'ятдесят грамів коштує. Так що, друзі, поки ще є адвент-календар, я рекомендую забігти в Аврору та купити. Також дивіться, з'явилося ось таке печиво Christmas двадцять чотири гривні. Так, і ще в нас дуже-дуже багато новорічних а, з'явилося прикрас. Ялинка штучна сто сорок дев'ять гривень. Я вам зараз її покажу. Так, друзі, дивіться. Ось така, її треба розпрямити, і вона в-, така в снігу буде. Так, друзі, а що я вам хочу показати? сорок дев'ять гривень, ось така прикраса є. Олень. І дивіться, дивіться, тут дуже багато нових прикольних штучок. Статуетка новорічна. Ось такий ведмедик. Давайте проскануємо. Ведмедик. А, сімдесят чотири гривні. Ось такий ведмедик коштує. Так, друзі. Прикраса новорічна змія. Так, наступний рік у нас все ж таки буде змії шістдесят дев'ять гривень. Ось така статуетка змії. Так, аж очі розбігаються. Дуже багато всяких прикольних штук. шістдесят дев'ять гривень набір. А тут написано набір прикрас. А, тут у нас дві ось таких, дві ось таких гірлянди. Набір кульок ялинкових триста дев'яносто дев'ять гривень. Олень. Олень у нас є за п'ятдесят п'ять гривень. Ось така ялинка тридцять дев'ять гривень.
Так, друзі, сімдесят сім гривень. Ось такі дзвіночки у нас. А, так, асортимент, я так думаю, що буде обновлятись. А зараз я поки що показую, що є а, на даний час. Ось такі є віночки, ось така прикраса. Тут у нас іде віночок триста сорок дев'ять гривень більший і дев'яносто дев'ять гривень менший. Ось, напевно, оцей вже буде подорожчий. Дивіться, тут у нас і шишки є, і ось такі ягоди. Так, друзі, що вам тут ще показати? Ой, дуже багато всього. Я навіть і не встигну все показати. Так, ось такі гірлянди сто лед а, лампочок, дев'ять метрів у нас коштують а, синя. Так, синя, ось ця сто двадцять дев'ять гривень. А, я пам'ятаю, в, в прошлому році були а, не тільки на батарейках, а від, е, від сонячного світла. Так, ось такі в нас вісімдесят чотири гривні, ці а від розетки. Ну, напевно, ще будуть і на батарейках. Так, поки що я не бачу. Ага, ось, ось така гірлянда на батарейках є, ялиночки. Угу, угу. Напевно, дев'яносто дев'ять гривень. Давайте проскануємо. Так. Щось не хочу сканувати, але я вам все одно покажу. Так. Ага, у нас є ось такі троянди. Ага, о, троянди вісімдесят чотири гривні. Гірлянда декоративна. Так, щось я захопився таким новорічним товаром. Свічка нічна лед на батарейках. У нас а, ось така сорок дев'ять гривень. А ось така, о, там в колбі шістдесят дев'ять гривень. Так, друзі, давайте дивитися, що є ще нового. Або навіть на акції. Супер ціна на шейк сімнадцять гривень. Ось. Так. Далі, далі, друзі. Давайте подивимося, що є ще на акціях або нового. Що ми бачимо? Так, друзі.
Kinder Joy. Ось такий з'явився. Ну, я його, наприклад, не бачив в Аврорі. Може, він і був, але я його не бачив. шістдесят п'ять гривень. Kinder Joy. М- можливо, він був. Ось такі Ментос. Дуже багато е, підлітків використовує Ментос, змішує з колою і такий експеримент. Ну, я не раджу таке робити. Використовуйте виключно в цілях насолоди. Так, цукерки желейні дев'ятнадцять гривень. Ось такі цукерки желейні. Так, розпушувач для тіста. Встигніть купити два п'ятдесят, зараз тридцять вісім відсотків знижка. Так, це у нас ванілін, вибачайте, ванілін, ванілін. Розпушувач, розпушувач, ось він, п'ятнадцять грамів. До завтрашнього дня знижка діє тридцять вісім відсотків, два п'ятдесят. Так, друзі, встигніть купити. Ось така приправа, двадцять дев'ять гривень до курки. Так, друзі, що в нас є ще на акціях? Дивіться, приправа до сала. У нас е, це приправа, приправа, приправа до сала. Так, а де ж до плову, друзі? А я щось не бачу. Можливо, в вашому магазині є приправа до плову сім гривень. Так, ось приправа мелена, паприка мелена, сім гривень. Так, друзі, ідемо далі. Так, свіжачок, хто полюбляє насіння, зараз тридцять дев'ять гривень, сто вісімдесят грамів. Маршмеллоу двісті грамів, п'ятдесят п'ять гривень. Так, ось такі грінки двадцять дев'ять гривень. І, друзі, давайте подивимося, що у нас тут є ще. Ромашка. Дуже полюбляю ромашку змішувати з лимоном. І такий виходить дуже чудовий напій. Тут у нас тридцять експрес-пакетиків. Ромашка, карпатський чай двадцять дев'ять гривень. Карпатський чай лісові ягоди зараз у нас шістдесят чотири гривні сто грамів. Сонет лісові ягоди тридцять дев'ять гривень. Ловаре. Ловаре квітковий. Тут у нас тридцять дві штуки в упаковці, вісімдесят чотири гривні. Так, друзі, вершки до кави від Монік двісті грамів п'ятдесят п'ять гривень. Вершки а, бурьонка у нас двадцять чотири гривні. Сироп до кави від Монік. Тут у нас лісовий горіх, солона карамель двісті грамів, двадцять дев'ять гривень. Келих для глінтвейну. Вже почалися холода, тому дивіться, який келих є в Аврорі. Можна купити і смакувати собі тепленький глінтвейн у холодну пору року. шістдесят чотири гривні.
Так, вологопоглинаючі серветки вісімдесят чотири гривні. Снікерс сорок дві гривні, тут у нас сто дванадцять грамів. Так, друзі, чайник електричний двісті шістдесят дев'ять гривень. Акція по завтрашнє число, друзі, можете ще встигнути. Так, кошик з кришкою сто дев'яносто дев'ять гривень на вісімнадцять літрів. Ось такий кошик. Так, друзі, драже жувальне, Skittles. Так, у нас двадцять чотири гривні. Фірмовий бісквіт. Дуже полюбляю такі бісквіти. Як тільки вони з'явилися, я дуже часто їв такі і брав з собою навіть у школу шістдесят чотири гривні. А, паста шоколадна шістдесят чотири гривні. Ось така паста. Це в нас що? Це в нас крем-паста горіхова з фундуком сто дев'ять гривень. Ось така паста. Рулет, рулет, е, бісквіт в шоколаді двадцять чотири гривні. Е, печиво Рошен до кави дуже смачне, звичайне печиво, але до кави дуже смакує, дев'ятнадцять гривень. Альпінела шоколадка у нас тридцять дев'ять гривень. Так, друзі, дивіться, це у нас що? Це у нас а, скатертина з принтом. Розміри сто тридцять сім на сто, матеріал П В Х. Ось така скатертина. А є тут ще навіть з таким принтом, і коштує вона вісімдесят вісім гривень. Друзі, грілка. Дивіться, грілка для ніг. Це якась прикольна штучка. Коштує тридцять дев'ять... <coughs> Вибачайте, тридцять дев'ять гривень. І є ще ось така грілка. Так, захист від переохолодження двадцять дев'ять гривень коштує. Термогрілки. Так, взуття зимове сто сімдесят дев'ять гривень. Ось таке взуття у нас. Так, що в нас тут є? Ну, вже Хеллоуін пройшов, але навіть дивіться, ось такі шкарпетки до Хеллоуіну привезли в Аврорі. І коштує це жіноче в нас демісезонні сорок дев'ять гривень. Так, жіночі шкарпетки є ось такі, з двадцять третього по двадцять п'ятий розмір. Так, тридцять чотири гривні.
Дивіться, подушка на стілець сто дев'ять гривень. Є в різних кольорах. Ось такий, такий і навіть темно-зелений. Так, набір пластиліну вісімдесят вісім гривень. Ось такий набір пластиліну у нас сто тридцять дев'ять гривень. Так, дивіться, ще ось є така гірлянда. Гірлянда, я вам зараз скажу, скільки вона коштує. Білого кольору. Давайте її якось проскануємо, так? Зараз я вам скажу ціну. Все, одну секунду. Так. Давайте проскануємо. Зараз я вам скажу. двадцять дев'ять гривень. Дощик новорічний. Але в нас є ще дощики, і це не тільки це, і в нас ще є і інші. Я вам зараз все буду показувати. Так, дивіться, колонка портативна, двісті сімдесят дев'ять гривень з підсвічуванням. Ось така з'явилася в Аврорі. Так, друзі, а ми йдемо до новорічних ось таких штук. Дивіться, ось така м'яка іграшка сто дев'ять гривень. Так, далі, далі дивіться, в нас пазли. Пазли ось такий три де філін. Дивіться, як справжній. дев'яносто дев'ять гривень. Так, ось ще щось таке завезли. Йо-майо, це такий ведмедик, дивіться. Він навіть не поміщається мені в екран. Це, знаєте, як е, в радянські часи були такі олімпійські ведмедики. Так от це щось на кшталт того, що був. Так, як його сюди засунути? І він коштує у нас триста дев'яносто дев'ять гривень. Так, друзі, давайте дивитися, що завезли ще. Є ось такі новорічні е, капелюха, і коштують вони, давайте з'ясуємо скільки. Зараз ми проскануємо і все вам розкажемо. тридцять дев'ять гривень. Ось такий звичайний новорічний капелюх. А ось, напевно, вже ось такий буде трошки подорожчий, але, можливо, буде друга ціна. Давайте проскануємо і все дізнаємось. Ось такий сріблястий. Так, сріблястий у нас коштує тридцять чотири гривні. Дивіться, друзі, ось такий новорічний сріблястий капелюх. Встигніть купити в Аврорі, поки не розібрали. Так, у нас є ще ось така прикраса на голову.
Так, друзі, зараз я вам все розкажу, все покажу. Ой, друзі. Так, давайте подивимося. Це в нас ось така прикраса для дівчат на голову. Давайте подивимось. сімдесят сім гривень. Обруч для волосся. Ось така новорічна ялинка. До речі, вона навіть виглядає, як світиться вогниками. Так, друзі, і що ми бачимо ще цікавого? Цікаво, я ось не бачив такого пінгвиня. Іграшка пінгвін сто шістдесят дев'ять гривень. Дивіться, який цікавий пінгвін. Так, звичайно, змія. Дуже багато змій цікавих. сімдесят сім гривень. Ось ще якась така ялинка з'явилася. Друзі, ось така ялинка. Скільки вона коштує? Цікаво. А ми зараз дізнаємось. двісті сорок дев'ять гривень. М'яка ялинка. Так, друзі, ще в нас що з'явилося? Що в нас ще з'явилося? Ось така ялинка. триста сорок дев'ять гривень. І давайте трошки пройдемо та подивимося в інший відділ, що в нас з'явилося ще. Так, друзі, дуже багато новинок, дуже багато я пропустив за той час, поки вам нічого не знімав. Так, ось така тарілка сто сімдесят дев'ять гривень. Так, кухоль вісімдесят вісім гривень, такий з оленями. Так, друзі, тарілки. Ох, дивіться, які в нас ялинки. І скільки в нас коштує така? Давайте дізнаємось. Зараз просканую та дізнаємось. Така тарілка можна використовувати для піци. сто сорок дев'ять гривень. Можна до якихось канапок. Так. І давайте ще подивимося, що в нас нового з'явилося. Так, що, що в нас з'явилося ще нового? Ой, друзі, очі розбігаються, треба частіше заходити в Аврору та купувати щось нове. Так, дивіться, ось такі стаканчики для напоїв. Сюди можна навіть е, викручувати фреш апельсину.
п'ятдесят п'ять гривень на а, здоровий сніданок, так сказати, робити. Ось така чашечка знову з'явилася. Її в прошлому році дуже гарно розбирали. Може, і в цьому так буде, подивимося. шістдесят чотири гривні коштує така чашка. Так, друзі, що в нас ще? Дивіться, який піднос казковий з'явився. Їх навіть тут декілька видів. І зараз дізнаємось, скільки такий коштує. Так, друзі, ось я бачу сканер. тридцять дев'ять гривень. Піднос пластиковий. Так, піднос пластиковий. Ось такий у нас органайзер. сто сорок дев'ять гривень. Ну, для холодильника можна сюди поставити, є ручка. Дуже прикольно. Так, друзі, контейнер дев'яносто дев'ять гривень на один літр. Зразу з розділами, щоб можна було і перше, і друге сюди поставити. Друзі, дивіться, що я знайшов ще. Ось такий кавовий стакан. Так, давайте проскануємо. тридцять дев'ять гривень. Ось такий для кави. І ще я бачу один трохи більший. Так, коштує такий сорок дев'ять гривень. Ось такий для кави. Це не термо, це звичайний, але дуже прикольно використовувати для кави. Так, друзі. Ось такий ліхтар на голову з'явився, шістдесят дев'ять гривень. Так, ну що ж, друзі, я буду закінчувати це відео, але я вам ще покажу дуже-дуже багато новинок в Аврорі зараз з'явилося. Лампа лед з пультом сімдесят сім гривень. То вже буде в наступному відео, бо зараз все покажу, а тоді що ж я вам буду показувати. Лампа лед сто шістдесят дев'ять гривень. Так, друзі, ну добре, до слідуючого відео підписуйтесь на мій канал і подивитесь, що буде в наступному відео. Всім гарного дня!